Українці не вміють по-справжньому любити те, що в них є. Не вміють. Вміють ховатися за гаслами, вміють ховатися за фразами, вміють ховатися за мелодіями, за малюнками, за керамікою. Але по-справжньому любити не вміють. Бо, знаєш, почув таке гарне порівняння, коли англієць любить свою країну як дружину. Відчуваєш зв'язок? М? Умовно кажучи, там, італієць любить свою країну як маму. Француз, нехай там парадоксально, але як коханку, але відчуває ту любов. Українець любить Україну як няню, яка має прийти, щось дати, відпрацювати, взамін за це щось забрати і піти. Розумієш? І тут оце ставлення, як на мене, воно є найважливішим, бо мені здається, якби, якби була оця справжня, справжня любов, не було б тих подвійних стандартів.